Лисичанськ, да, такі, осе, ну не знаю, як це назвати навіть, опорні пункти сепаратистів, чи як назвати. Тобто в містах складніше набагато. Тому що в містах багато приїжджих, там легше людей збурити, збунтувати, зібрати. На селах воно що там, дух український залишився. І автопробіги організовують по дорогах, ну, за, за єдину Україну Луганську їздять з прапорами, ну не бояться ж люди так само, є мужність якась, знаєте. Так само я вам скажу, що так як от не хочеться говорити, але от бачили ж так само, як от під Волновахою вийшли люди там і вибачались, да? Тобто їх ж ніхто не виганяв, вони ж самі по своєму серцю вийшли. Тобто це, по суті, як і більшість наших ну, нормальних людей. Тільки що вони там трохи в такі, ну, не, не суперактивні, не суперорганізовані, я би так сказав, як, як би так це назвав. Ну і бояться, звичайно, ви зрозумієте, яка ситуація.
Ну, були там підприємці, от, що просто такі створили мобільні групи, от він розказував там, хлопець там, що дві, два-три чоловіка, і вони просто от, м, да, далеко їздити не можуть по технічним причинам, там, бо тому що, ну, дійсно, там десять кілометрів, я так зрозумів, це вже велика, це як зараз тут сто.
Да, це вже відстань.
От, і вони от два, в зоні десять-двадцять кілометрів, якщо є якісь частини, і от вони всім, чим можеш, вони являються такими мобільними групами, вони, ну, будь-щось там, треба привезти якісь карточки, да, якісь там телефони, щось там, зарядки, і вони от так допомагають, я зрозумів, так? Вони підприємці, два-три, ну, ну, в основному молодь, опять же, ну, от такі, що розуміють, от, якісь такі, ну так Андрій розказує.
Да. Ні, бо... Да, правильно розказуєш, Андрій, абсолютно.
Ну, я, я,
Тому що ви розуміли, от е, е, в нас доктрина була радянська, так?
я пересказую.
У нас був ворог на, зах- на заході. І в нас Волинська область це як укріпрайон. І частини є в кожному місті, і там обладнані полігони, і все. От в Луганській області того немає такого, насправді. Там частини в основному, які є, вони там якісь внутрішні війська, ще щось, воно стоять все в містах десь там. І воно такого виглядає. Тобто беруться якісь приміщення, умовно, які в перспективі можуть стати військовою частиною, і з них робиться військова частина. Це на прикладі нас. Тобто, і потреби досить широкі. Тобто, сварочні, насправді, сварочні апарати, там, і при мені їздили, сокири, лопати доставали, розумієте, там бензопил треба пару штук, от я обіцяв привезти, бо в них там якісь вітязі, вони не форичать там. Пару макіт привезти чи бошів. На Волині знають толк в пилках, так що обіцявся. Для чого? Тобто робити фортифікації, ті самі, облаштовувати укріплення, ці от укріпрайони. Тобто треба зрізати ліс кругом частини, щоб воно прострілювалося, щоб не було так, щоб близько могли під'їхати, побахнути і втікти. Підійти чи підбігти. Тобто отакі от. І допомагає населення Повірте, їхня допомога, я не хочу ображати наших, але їхня допомога, вона набагато цінніша. От чесно скажу. Тому що вони, наші тут це бізнесмен, ну зараз на армію не дати, це якби всі дають, да? Бо така ситуація. Тому це модно вже стало. І дати, привезти сто бронежилетів, сфотографуватись для телеканала, да, да, сфотографуватися, бігти назад.
Самому вдяг- самому одягнути, правда, як діти. Да.
Да? Тобто, ну і все, типу, молодець, підтримав. Ну, добре, пожали руку, забули. Значить, а там, коли людина знає, що вона привозить, розумієте, е- мішок морозива, да, от, просто там, щоб солдати поїли по морозиву. І їй треба заїхати в частину, яка теоретично в'їзд може продивлятися місцевими. І якщо вона знає, що завтра за це можуть прийти і по голові їй дати, в селі приїхати якісь чеченці, які там стоять реально. Це, це не видумки ніякі, там є база чеченців, які так само обладнуються і так далі. То, вибачте, це вже, може не подвиг, але вже близько, так я скажу.